Всіх вітаю! Хочу розказати вам, з чого складається курс English Grammar Traps і показати вам візуально, щоб ви бачили, за що ви фактично платите гроші. А хочу пригадати, що курс було створено для всіх, хто готується до екзаменів НМТ, ЄВІ або до екзамену FCE і розрахований на рівень B2. Це не значить, що ви повинні мати рівень B2 наразі, а значить, що ви повинні мати елементарні знання граматики для того, щоб орієнтуватись, тому що цей курс вважає неповне розпрацювання всіх граматичних тем, а тільки тих елементів, які завжди попадаються і псують результати. Ті елементи, які частіше за все забуваються. І тому, будь ласка, прошу звернути вашу увагу і подивитись, з чого він складається. Так, переходимо. Значить, доступ ви маєте на платформі Kwiga. Я заходжу в свій аккаунт. В цьому аккаунті я перевіряла всі вправи, щоб вони були якісно зроблені, щоб вони всі добре працювали. І поїхали. Ну, відкриваю абсолютно будь-який модуль. Так, ось подивіться, будь ласка, з лівої сторони ми бачимо, що в нас є, по-перше, йде інформація щодо курсу. Далі в нас всі теми розбиті окремо, так як вони є по списку в PDF-презентації. Можете продивитись, ось вони всі-всі 30 тем. Так, і Final Test, а також фінальний тест, де ми розбираємо повністю змішані всі структури. Сам урок складається з пояснення теми, тобто я пояснюю тему на прикладах. Я зараз його і включу, але вимкну звук, та, і можемо побачити, що приблизно відбувається. Так? Тут є з прикладами, з граматичними поясненнями українською мовою, для того, щоб вам було зрозуміло. Так, звісно, приклади є, ідуть на англійській мові, але всі пояснення я веду українською мовою для того, щоб це було швидше і зрозуміліше. В середньому кожне відео займає 8 хвилин, 6-8 хвилин, є досить довгі відео по 12 хвилин. Але інформація вся корисна і повністю опрацьована для того, щоб ви могли легко абсолютно все зрозуміти. Так? Та сама презентація у вас є нижче, яку можна собі загрузити, можна її подивитись. Так? Ви можете продивитись, що з чого складається, і цю презентацію загрузити собі, бо вона є доступна в форматі PDF. Наступна частина – це практика. Та? Після практики я рекомендую спочатку продивитись відео, потім переходити до практики. Ну, в общем-то, це є логічно. Так? Так, ці квізи я вже проходила, один з них покажу вам. Так, формат завдань, які є, це або вписати слово, або фразу, так, ви вписуєте, отримуєте відповідь.
Або це може бути multiple choice, там, де треба зробити правильний вибір. Це є формат завдань також, який включає в себе правильне, неправильне, щоб ви орієнтувалися. Так, ще раз продивимося, зараз покажу. Так, ось такого формату є у нас correct або incorrect, тобто ви читаєте речення і вибираєте, чи є відповідь правильна, чи неправильна. Всі завдання йдуть з автоматичною перевіркою, тобто після того, як ви отримали результат, правильно ви зробили чи неправильно, ви можете показати, кнопочку нажати «Показати відповідь» і продивитися ще раз ваші відповіді. Якщо якась із відповідей була неправильна, ну, ви можете її проаналізувати, чому вона була неправильна. Іноді з помилок нам набагато простіше чомусь навчитись. От. І таким чином, кожен з тих уроків має 3, іноді 4 завдання, де абсолютно достатньо для того, щоб зробити практику. І кожне з завдань має щонайменше 10-15 питань. Окрім того, до курсу додається телеграм-канал, який я сама веду, не телеграм-група, перепрошую, це наша група підтримки, там, де всі питання, які виникають, я розказую. В кінці маємо фінальний тест. Так? Фінальний тест у нас складається з абсолютно всіх тем, які ми продивилися. Він є в форматі multiple choice, трошки збільшу, щоб було видно. Так, вибираєте 35 питань. Достатньо абсолютно для того, щоб все це повторити. Зверніть увагу, будь ласка, що фрази йдуть виключно ті, які у нас є на екзаменах, тому що вони є вибіркою з тих екзамінаційних тестів, які були в попередніх, в минулих роках. Тобто це не є інформація, яку мені підготував чат GPT, а є інформація, яка стосується реальних екзаменів минулого року. Тому я запрошую вас пройти цей міні-курс, підвищити ваш бал і отримати високий результат на екзамені. Дякую.